Доброго дня, шановні колеги та глядачі. Зараз ми проведемо невеличку презентацію стосовно відрядження до міста Чернівці, яке відбулося в травні та в червні. Хочу наголосити, що відрядження воно було в два етапи по 4 дні. І цікаве питання, чому ж я їздила в Чернівці? Я їздила у школу подкастів навчатися робити подкасти. Нашим музейникам слово подкаст вже давно знайоме. Ми цим вже займаємося близько року, однак це було таке на рівні більше аматорському. І саме у школі подкастів у місті Чернівці я навчалася цьому більш професійно. Про всі деталі розкажу трохи згодом, а от саме про те, як я потрапила взагалі в цю програму. Хронологія. 16 травня, перепрошую, я знаходжу посилання на цю школу подкастів, де оголошують набір для молоді, тобто до 35 років. По віку я підходжу, я приймаю рішення подавати заявку, однак я приймаю рішення подавати заявку не одразу, я не люблю так одразу на гарячу голову. Я подала заявку в четвер 18 травня зранку, в останній момент, тому що дедлайн був 18 травня 11:00. І 18 ж того ж травня, цього ж дня, мені передзвонили, привітали, що я пройшла по цьому конкурсу. Всього було 15 місць на цю школу, і подавалося трохи більше 50 учасників. Тобто я пройшла такий невеличкий конкурсний відбір і потрапила сюди. Навчання воно відбувалося безкоштовно, однак доїхати, проживати і якось перебувати всі ці дні потрібно було вже якось за власний кошт. Однак, як на мене, цілий курс з такої прогресивної тематики, як подкаст, це безцінно, і дуже багато людей витрачають шалені кошти, щоб почути те, що я почула тут. Отож, можете бачити на слайді програму. Навчання почалося 21 травня і закінчилося 8 червня. Воно відбувалося в два етапи, по 3 дні з 21 по 23 травня та з 6 по 8 червня. Курс був маленький, кожне заняття було по 2 години, як ви можете бачити, воно розпочиналося о 17, о 19 я закінчила, тож логічно, що певний час в мене все ж таки був. Я його витратила з користю в тому Чернівцях, в тому місці, і про це також буде трохи згодом. Отож, невеличка програма. Перша тема – це що таке подкасти, якими вони бувають та навіщо вони взагалі потрібні. А друга тема – це як придумати подкаст та створити його концепцію. Третя тема – це написання сценарію подкасту та підготовка до запису. І вже другий блок – це як проводити запис, необхідна техніка, монтаж подкасту, способи та розповсюдження помилки. І останнє заключне – це налаштування публікацій та залучення аудиторії. Тобто ми можемо бачити, що перша частина вона була так більше про теорію, а друга частина вже про практику.
Де це все відбувалося? Це все було у культурному закладі, комунальній установі, так, дякую, комунальній установі «Молодіжний центр Чернівців «Резиденція молоді». Це відбувалося за їхньої ініціативи, а також за підтримки USAID. Що ж таке цей молодіжний центр? Це таке певне місце в самому центрі Чернівців. Він знаходиться прямо в центральній площі, який працює з 11 до 19. І він виступає як така певна площа, де збирається молодь, вона має можливість втілювати свої проєкти, втілювати свої задуми. Вони надають як площу, так і обладнання, підтримують ідеї, допомагають писати гранти навіть постійним учасникам. Загалом в них є аж цілих 170 квадратних метрів території. Туди входять 4 кімнати, це лаунж-зона, коворкінг, лекторій та кухня, а також дуже цікаво, в них є невеличка нововведення подкаст-кімната, тобто спеціальна кімната, в якій можна записувати подкасти. Там є ноутбуки, там є мікрофони, навушники. Кімната обладнана спеціальним чином, щоб не було ехо і звук був максимально чистий. Є питання якісь? Нема. Добре. А хто ж проводив нам цей курс, хто був головним лектором? Це Олексій Кушнір. Як він каже про себе, як він себе часто представляє, мені дуже сподобалася ця фраза. Він є кримчанин з Гурзуфа, навчався журналістиці у Таврійському та Київському національних університетах, роблю подкасти, пишу про музику та ігри. Хто ж такий Олексій Кушнір? Він програмний директор студії подкастів iZone Media. Чи чули ви колись про iZone Media? Чи знаєте ви, що таке?
Про Amazon чули, про iZone.
Amazon чули, про iZone ні. Ну, про iZone також трошечки є. А ще трошечки про пана Олексія. Він є автором дуже великої кількості популярних в Україні подкастів. Деякі з них вкладинки ви можете бачити тут. Якщо буде цікаво, ми зможемо прослухати їх трохи згодом. На першому занятті, коли ми тільки знайомилися з подкастами, він нам включав уривки цих подкастів, ми їх слухали, ми їх розбирали, які прийоми він використовував, дуже цікаво і дуже корисно для сприйняття саме такої певної нової творчості для багатьох. То що ж таке iZone Media? Це відкрита студія для запису та виробництва аудіоконтенту в iZone, тобто в їхньому середовищі. Це платформа для навчання майбутніх подкастерів. Це грантова підтримка для створення подкастів незалежними авторами, і це освітні проєкти з роботи з аудіоконтентом в регіонах України. Тобто це така певна організація, яка займається виробленням і розвитком подкастів в Україні і аудіоконтенту в Україні. Вони працюють з 2020 року, якраз тоді, коли розпочався ковід, коли це було дуже актуально. І Вони успішні до сих пір, в них є дуже багато грантових проєктів, дуже багато корисних проєктів. Це і журналістика, і якісь кримінальні розслідування, і більш таке творче бачення певних речей. І все це вони вміють вдало використовувати в аудіо саме форматі. Отож, про що ми говорили на навчанні. Я вам хочу показати презентації. Отже, так, невеличка, зануримося з вами так трошечки швиденько в те, як ми навчалися. Пан Олексій на кожен свій урок, теоретичний урок, готував ряд презентацій, а на практичній частині він нам вже відкривав програми, показував, ми повторювали, вивчали, дивилися, розбирали програми, в яких працюють, створюються подкасти саме зсередини. Це, важкувато трошки зараз показувати, розказувати саме, як працюють програми, але мені здається, що так більше в теорію зануритися можна і не складно. Отож, перше питання, до речі, що задають дуже багато людей, що таке подкаст. Мені дуже сподобалася відповідь на це питання саме пана Олексія, це можливість послухати за вимогою аудіо. Тобто подкаст – це аудіофайл, який, коли нам захочеться, тоді ми вмикаємо і слухаємо. І як ми обираємо, як послухати саме цей аудіофайл, саме за певною тематикою. Пан Олексій нам розповідав саме про унікальність подкастів на першому занятті. Він приводив приклади своїх проєктів. Можете бачити деякі назви їх, дуже, до речі, цікаві, дуже глибокі. Про переваги подкастів розповідав також, чи потрібен саме вам подкаст. До речі, мені дуже сподобалося саме на цій першій зустрічі, що він не нав'язував нам свою якусь певну думку, що подкасти потрібні. Тут було таке більше питання риторичне, чи хочете ви займатися цим, чи потрібно вам це. І, в принципі, певні такі відповіді на питання, які потрібно задавати собі перед тим, як ви будете створювати цей подкаст. Взагалі, якийсь певний свій продукт. Друга презентація – це ми вже говорили про те, як придумати концепцію подкасту, як шукати свою ідею, як її описувати. До речі, ось моя така певна ідея, яка стосується нашої саме тематики. Тобто дуже класна вправа, вона, мені здається, не тільки на підкасти буде корисною, а й в цілому, коли ви робите якийсь певний продукт, як медіа, так і офлайн музеї, потрібно відповісти на кілька питань, хто ви є, з ким ви говорите саме цим своїм продуктом, що ви хочете сказати, з якого результату ви хочете донести, і 10 слів, які найкраще описують те, що ви створюєте. Дуже цікава вправа, мені дуже вона відгукнулася. Також у нас були поради.
Про це, я думаю, можна більш детально говорити на іншому занятті, саме яке буде присвячене подкастам. Але я хочу наголосити на тому, що ми найбільш часті запитання і найбільш проблемні питання на цьому курсі піднімали. І от і про техніку також ми говорили, і про приміщення, яким воно має бути. Тобто такі певні очевидні деталі, які ти і так знаєш, але варто проговорити їх саме із професіоналом, тому що вони якось так на поверхні, але їх часто не беруть до уваги. До речі, дуже цікаво, як для мене, найбільш цікавим для мене було саме останнє заняття про те, як просувати подкасти. Для мене стало таким відкриттям, що просування подкастів, воно таке ж саме, як просування будь-якого медіапродукту в нашому середовищі. Мені здавалося, що потрібно щось більш унікальне шукати, якісь є алгоритми, платформи, яких правильно старати. Ні, тобто воно так працює так само, як Reels в Instagram, як TikTok, як YouTube. Найбільш вдалий і найбільш класний секрет того, як класно просунути свій подкаст, це те, що він має бути у всіх медіа, у всіх на слуху до того, як він випуститься. Тобто це такий дуже простий секрет, про який ми часто забуваємо. До речі, я вже казала про практичну частину, теоретичну вона була першою, друга частина була практична. І перерва між двома сесіями, вона була в 1,5 тижні, і в ці 1,5 тижні нам потрібно було записати невеличкий тизер. Але в мене була сесія, в мене була трошки робота, я трошки не встигала, тому я цей тизер записувала в хостелі, де я проживала. Ну і воно виглядало якось трошки так. <laughs> Це була невеличка студія із ковдри та стільців, телефон, ноутбук, на якому був текст, і я намагалася записати тизер подкасту. Але я дуже пошкодувала про те, що я не знайшла час зробити це вдома, бо дуже жахливий звук, якщо чесно, вийшов. Хостел, там весь час ходять люди, там гупають двері, хтось заселяється, хтось виселяється. Не дуже гарна аудіодоріжка вийшла. Результатом мого навчання стало те, що я отримала сертифікат. І дуже класно, що отримала не лише я сертифікат, а й всі 15 студентів, молодь, які навчалися з нами. Коротко про школу подкастів. Я думаю, що про самі подкасти більш детально було б цікаво вже окремо відео виділити, як ми вже зазначали до цього раніше. Тому, якщо вам цікаво, глядачі на Ютубі, будь ласка, пишіть коментарі, послухаємо і подивимося, як робити подкасти, і будемо обізнані. Отож, про саме місто Чернівці.
Як я вже казала, у мене навчання було з 17 години, відповідно, у мене був день, щоб провести його якось з користю в іншому місті. Перший мій день мене дуже вразив, тому що я всю ніч майже не спала, бо їхала в Чернівці. І коли я зранку приїхала, це була неділя, це було вже 20 число. А я сиділа на площі центральній, дивилася на голубів і підійшли поліцейські, дуже багато поліцейських, я трошки злякалася, якщо чесно. І в один момент поліцейські вишикувались в шеренгу, зняли свої капелюхи і почала грати музика. Зараз ось цей момент, я його навіть зняла на відео. Ага, я його зняла, а звуку нема. Тут грає музика. Грає музика, ось це центральна площа по центру. Тобто ось це центральна площа, і там через дорогу також центральна частина. Тобто це найбільш центральна дорога, як у нас велика перспективна, яка має такі три розвилочки. І о 9 ранку ці три розвилочки поліцейські зупинили, повністю зупинився рух. Люди, які йшли, можливо, гуляти, можливо, на роботу, вони зупинилися, тому що почала грати музика. І почав голос говорити про те, що почалася хвилина пам'яті на честь загиблих українців в російсько-українській війні. Тобто тут було прям цілих 5 хвилин почестей, які кожного ранку віддають громадяни міста Чернівці. Мені це дуже як відгукнулося. І я б хотіла, щоб схожа практика, можливо, навіть була в нашому місті. Тобто і з цього плану їздити по Україні, але по іншим трошечки регіонам, областях, воно корисно, тому що ти бачиш, що, де і як.
9 ранку є можливість
Ну, мені дуже сподобалося, що тут саме навіть люди, які просто йшли, а не їхали на машинах, вони самі зупинилися і споглядали за цим дійством, тобто вони також знімали капелюхи, всі стояли і всі віддавали пошану загиблим героям.
на роботі. МУЗЕЙ МИСТЕЦТВ безпосередньо. Ні, вибачається, мабуть.
А хто знає історію, у нас тут істориків в музеї так точно багато. Чернівці – місто з багатою історією, місто з багатою архітектурою. Тут є і вірменська церква зараз, і народний дім. І дуже цікаво, вони таку стару архітектуру обробляють сучасні реалії. Ми бачимо ось тут в будинку в арці одягли в українську вишиванку. Дуже гарні міста, дуже гарна бруківка. До речі, по всьому центру, як і у нас стара бруківка. Але наша бруківка, мабуть, міцніша, тому що там вона дуже побита.
Ну, тому що віками вже
Так, тобто тут мені архітектура дуже сподобалась.
в якому столітті.
І, звісно, я як музейник, я не могла обійти стороною музеї, особливо обласні.
Всі сада.
Перший музей, який я відвідала, це був краєзнавчий музей. До речі, вже в другу поїздку, це фотографія з другого разу.
В них була вулична виставка, яка називалася «Комунізм, рашизм», тобто дорівнює рашизм.
Бетонні напасти
І вона була двомовною. Тобто тут історії жителів саме Буковини і про те, як радянська російська влада повпливала на певне таке культурне життя і на їхнє власне життя. Мені подобається, що тут стенди вони двомовні, тобто з одного боку українська мова, а з іншого боку англійська мова, тому що в Чернівці, ну, він все ж таки більш безпечний регіон на даний момент, там найменше аварійних ситуацій сталося з 24 лютого 22 року, і туристів там насправді дуже багато, тобто там і німці, і вірмени, і навіть азіати були, я бачила. Тобто там екскурсії прям ходять і дуже, дуже класно. Стосовно внутрішнього оформлення музею краєзнавчого, він схожий на наш, там був відділ природи, але в відділі природи тоді була екскурсія з дітьми, то я так трошки швиденько обійшла. І хронологічна історія саме їхнього краю. Дуже, до речі, мені як музейнику я хотіла звернути увагу, як в них монети виставлені.
Угу.
Тобто таке
Збільшувальне скло.
збільшувальне скло, так, і видно в ньому маленькі монети, деталі можна роздивитися. Дуже цікаво, я спеціально зняла, щоб було видно.
Треба зняти світло, тому що так погано загориться.
Нумізматика, прикраси. Дуже цікаво, схоже, до речі, на нашу виставку чимось пані Оксани Шарій, але вона із ниток, а тут із соломи такі от вироби, одяг, картини. Експозиція дуже цікава. Дуже багато історичних пам'яток, які пов'язані саме з їхнім краєм.
Може, куртку злетіти, чи
І переходимо до художнього музею. Як працівник музею мистецтв не могла обійти стороною саме художній музей. Ось, до речі, це його фасад. Дуже гарна зверху картина, це мозаїка викладена. Дуже гарно. Він також знаходиться в центрі міста, буквально там, де центральна площа. Тобто, і, до речі, попередній музей, він також знаходиться в центрі міста, але він трошки далі на пішохідній вулиці, а цей саме в центрі міста знаходиться. Мені дуже сподобалось їхнє фоє. Будівля двоповерхова, в будівлі дуже багато кімнат, тобто саме зали, вони не як зали, тобто ти йдеш в коридор справа, зліва, тут прямо кімнатки, ти заходиш, ти блукаєш трошечки, ти роздивляєшся картини. Дуже цікаво, що там тематично, там українська тематика, там буковинські художники, там іноземні якісь художники, там скульптура, і ти от заходиш, і там ще маленька кімнатка, де повністю писаночка вручну розмальована. Ось деякі роботи, які мене найбільш вразили. Марчук.
Хто впізнає роботу?
Прокопенко.
Да. Як я казала, я для художнього музею привезла невеличкі подаруночки від нашого музею, саме набір листівочок, всі набори листівочок нашого музею. А чому я не взяла альбом? Тому що альбом вже їм надіслали до того. Вони впізнали, до речі, по нашому стилю листівочок, те, що в них вже є альбом. <clears throat> І я хочу сказати, що пощастило мені потрапити на відкриття виставки випускників коледжу з ткацтва, тобто ткані роботи були представлені випускників, але не сучасних, а від 60-х років найкращі роботи були відібрані до ось цього випуску цього року. Тобто тут деякі, тут і одяг, і картини, і ось картина валяння, техніка така також дуже цікава, мені дуже сподобалось. Це я разом із співробітницями художнього музею, і поруч зі мною вже наш друг нашого музею, художник із міста Чернівців, який в 18-му році приїздив до нашого міста на пленер, пан Анатолій Житорюк. А ми з ним познайомилися ще при першому приїзді. Чому з ним познайомилися? Тому що Валентина Григорівна, ще коли я була в місті Кропивницький, вона з ним зв'язалася, повідомила, що приїде співробітниця, і я йому везла ціленаправлено альбом наш музейний, тому що його робота війшла до нашого альбому. Перший раз, коли я приїхала, ми з ним познайомилися, ми з ним здружилися, він мене провів по екскурсії. А ми з ним ходили, він же ж художник, ми з ним ходили по галереї. Це, до речі, німецький дім зовні. І ось в ньому така невеличка галерея. Це художник Західної України, він, здається, із Львівщини. Це його персональна виставка в цій галереї. Тобто вона так тематично, дуже цікаво. Мені дуже, до речі, сподобалося, що в Чернівцях в них дуже багато історичних будівель, які використовуються з користю.
Ну, ще в плані оформлення якої
Тобто там дуже багато галерей, дуже багато місць якихось таких творчих, там, де і молодь збирається, і якісь виставки проводяться, і якісь книжкові засідання. Дуже, дуже таке, дуже живе, дуже молодіжне місто. Де ми ходили з паном Анатолієм, це п'яна церква, як він каже, дуже вразило. Чому п'яна? Тому що в неї дуже цікаві вікна під куполами. І також на відео ви можете бачити Турецьку площу або площу Святої Марії. І, до речі, дуже гарно, центр міста він знаходиться на полонині, там низ, і видно також полонини, і дуже гарна архітектура, дуже красиво. Вже в другу поїздку ми домовилися з паном Анатолієм Що він подарує нашому музею невеличкий презентик, а в перерві між поїздками в нього був день народження. Тому ми презентували йому невеличкий презент у вигляді колажу. Пан Анатолій подарував нашому музею такий осінній натюрморт пастельний. Але тут одна робота, а я привезла до музею три роботи, ще є два етюди, які він створив в нашому місті, нашу архітектуру у 18-му році. Але чому їх немає тут на фото? І чому я взагалі не встигла їх сфотографувати? Тому що дуже цікава історія. Це передостанній день, тобто останній мій повний день в Чернівцях. Пан Анатолій приїхав із батьківської хати, із села, дарує мені картину і каже, що він не знайшов етюди, не встиг їх підготувати до транспортування. Я кажу, ну добре, дякую за картину, все добре, все чудово. І на наступний день, коли в мене другий був автобус, пан Анатолій дзвонить і каже, я прийду до другої, і за 5 хвилин до другої він залітає на автовокзал, дарує нам картини, і я вже три роботи везу до музею. От така цікава історія. Зараз ми з паном Анатолієм на зв'язку, і в Телеграм я з ним спілкуюся, і в Фейсбуці ми одне одного лайкаємо. І я думаю, що це дуже класний друг для нашого музею, дуже він багато знає і їхніх художників, і дуже він виступає за те, щоб більше їздити Україною, більше знайомитися з художниками, більше знайомитися з музеями і обмінюватися досвідом художників з різних куточків України. Можна було б закінчувати на цьому презентацію, але ще є невеличка така фішечка міста Чернівці. Можливо, хто знає, яка вона?
Університет.
Університет, так.
Резиденція Буковинських митрополитів.
Так.
Точно.
Національний Чернівецький університет, він є перлиною цього міста, він є спадщиною всесвітньої ЮНЕСКО. І, до речі, він є діючим зараз університетом, в якому навчаються близько, здається, 13 тисяч студентів. Там дуже багато корпусів, які розкидані по всьому місту, однак ці ось корпуси, тут три корпуси, вони є основними: адміністративний корпус, історично-географічне відділення та іще відділення, я не пам'ятаю, але історія, географія запам'ятала, тому що все ж таки своє.
Вулиця до мистецтва.
А коли я прийшла до університету, саме всередину, там проводяться екскурсії. Тут мало запуститися відео, але воно, я сподіваюся, не запустилося. Тут щогодини проводяться екскурсії разом із гідом, але паралельно з тим проходять пари в університеті.
В університеті тут є чітке правило, що до території університету можна заходити виключно з гідом, ходити можна лише там, де гід тебе водить, до корпусів, де проходять заняття, вхід заборонений, і не заважати, звісно ж таки, студентам. Вільно заходити до університету можуть лише студенти цього університету. Я дуже рада, що в мене якраз була вільна година, я в цю вільну годину зайшла до цього приміщення. Дуже цікаво, нас поводили позовні, розказали про історію і також нас завели до середини, до адміністративного корпусу. На цих двох відео це мармурова кімната, вона є як актовою залою зараз за використанням, за призначенням. Можна бачити, що тут немає мармуру, зовсім немає мармуру. І це не тому, що хтось вкрав той мармур, тому що була дуже велика пожежа і, на жаль, в сусідній кімнаті з цієї кімнати, в якій, до речі, була бібліотека. Бібліотека повністю згоріла, ця кімната також вона постраждала від пожежі, і мармур він від вогню високого розсипався. Так, тобто мені дуже сподобався, до речі, університет, якби я жила в Чернівцях, я б навчалася тут. Тому що обирати університет за красою – це прям моє. Також можна бачити в них на першому поверсі також є невеличкі інсталяції, експозиції, сходи. До речі, я привезла книгу про цей університет, кому буде цікаво почитати. І листівочки, набір листівочок. Також цей університет він будувався не як університет спочатку, він будувався як певна резиденція митрополитів, і на його території була і є церква, і ця церква зберіглася до сих пір, і вона працює. Тут проходять служби, тут проходять вінчання, і дуже гід, коли у нас була екскурсія, з нами були учні ліцею, гід дуже заманювали, тому що для студентів разова акція діє, що вінчання безкоштовне. <laughs> Але на період, коли студенти навчаються в цьому університеті. Так. Ось ще певні такі краєвиди зовні. Я хочу сказати, що будівля, вона, окрім тих приміщень, які постраждали від пожежі, вона збереглася повністю, тобто цегла вона є оригінальною. Єдине, що міняли відносно нещодавно, це дах, але дах виконували в тій же самій техніці, як і роки тому. Тому ось так воно оригінально виглядає. До речі, я забула сказати, коли я ходила в художній музей, привезла подаруночки, директорка художнього музею передала подаруночки нашому музею, таку друковану продукцію. Її дуже багато, вона різна.
І дуже корисно. До речі, ось тут я хотіла звернути увагу на цей буклет, присвячений одній іконі. Її презентували в цьому році на День музею 18 травня. Після реставрації ця ікона метр на 4, і вона була повністю пошкоджена. Тобто вона, тут можна подивитися, якою вона була.
Мгм.
Тобто на ній живого місця не було. І реставратор художнього Чернівецького обласного музею самотужки відреставрував її ось до такого стану.
Добре, я не бачу.
Тобто вона не виглядає як абсолютно нова, вона виглядає як уже ікона з часом, але роботу виконано дуже професійно, як на мене. Тут також є різна продукція, і саме про музей, і про каталоги, і про Шевченкіана, до речі, Леся Петрівна також таке.
Ні-ні-ні.
<laughs> Тому, кому цікаво, підходьте, читайте. Я вам дякую за увагу, що ви продивилися таку невеличку презентацію стосовно першого нашого досвіду, що ми по проєкту їдемо в інше місто. Я сподіваюся, що таких проєктів буде більше, і саме на культурний сектор, і на музейників, і що віковий діапазон буде більший.
Угу.
І глядачам я раджу не боятися подавати заявки та брати участь у різноманітних проєктах, покращувати себе, покращувати свою громаду і приходити до нашого музею мистецтва. Дякую за увагу.
Да, тільки ж у нас діє.